Кліп під переспіваний монатиком трек-скрябі на старі фотографії, робота танцювального колективу Bright Emotion. Ми хотіли цим передати. Наскільки ми один одного цінуємо, любимо, підтримуємо. Затегати Дмитра Монатика. Танцівники планували одразу ж після публікації кліпу. Прийшло десь, можливо, пів години часу. Як ми виставили відео, він зразу нас зарепостив. Це нас також дуже здивувало, тому що я думала, що треба дуже багато часу. Дуже багато позначень для того, щоб він нас замітив. Вже через два дні з Ірою зв'язались піарники Монатика із проханням надіслати їм оригінальне відео, тому що артист захотів опублікувати кліп на своїй основній сторінці в Інстаграм. Тоді понеслось. Хотілося не настільки популярності, а як просто щоб нашу працю зацінили, щоб нашу працю помітили. І е, е, дуже приємно, що сам «Монатик» нас замітив. За лічені дні роботу переглянули півмільйона користувачів інстаграм. У коментарях під публікацією фоловери сприйняли роботу як сповідь українців, які першими відчули на собі жах війни. Танцем можна відкрити душу і все, що в тебе всередині, не так словами, як, як танцем, рухами і своєю емоційністю. Зараз тернопільські танцівники почали працювати над новим проектом із сенсом, бо надихати глядачів і лікувати їх через танець тепер їхня місія, кажуть артисти щось робити для нашої країни на своєму фронті, і це важливо для, для нас як митців.